Внесення споразину і фітовіту. Загоюються листочки. На цьому полі була борошниста роса. Майже на всіх листочках. Зараз листочки загоюються. Обробка була 4 дні тому. Ось видно. Раніше білі плямки були по всіх листочках. На цьому полі вносили Біостимікс Ниву, добрив ніяких не давали. Посів по нулю, попередник пшениця. Посходово давали стимулятор, плюс фунгіцидні, інсектицидні препарати біологічні. На цьому полі була борошниста роса, найбільша проблема. Зараз дивлюсь, листочки загоюються, плямки залишаються на рідких листочках, але теж з ознаками загоєння. На іншій ділянці був фомоз. Зараз подивимося, що там відбувається. Що таке поле? Так, це ми вже на іншому полі. Тут попередник був соняшник. А це тут давали стартово 50 кг НПК. Тут був у нас фомоз, отакий от був повністю вже уражені нижні листочки, де повністю уражено, де частково. Як ми бачимо, зараз листочки загоюються. От. Після обробки фунгіцидними препаратами біологічними. Ось теж так само.